Начальником П'ятихатського районного відділу Державної інспекції техногенної безпеки у Дніпропетровській області, підполковником служби цивільного захисту Неклесою Олексієм Вікторовичем спільно зі своїми колегами протягом останнього місяця постійно проводяться рейди по багатодітним сім'ям П'ятихатського району, під час яких проходять роз'яснювальні роботи щодо дотримання правил пожежної безпеки у житлових приміщеннях.
Шановна Віра Юрівна, я начальник П'ятихатського районного відділу Державної інспекції техногенної безпеки. Ми зараз разом з телерадіостудією «Досвітні вогні» проводимо рейди по багатодітним сім'ям, роз'яснюємо роботу щодо виконання і дотримання правил пожежної безпеки в побуті. На жаль, були випадки в Миколаївській області, негативний випадок. І це ми зараз проводимо рейди по таким сім'ям. Хочу вас попередити, щоб ви не залишали дітей без нагляду, завжди були під наглядом дорослих. Також об'ясняли дітям, що спички — це не игрушки. Використовували в побуті тільки електроприбори та нагрівальні прибори, тільки заводського використання. Ну, щоб вони теж без нагляду не залишалися. Наводьте дітей на розмову, щоб вони завжди пам'ятали, що це може трапитися. Виділяйте дітям декілька хвилин на відверту розмову. Пам'ятайте, що ці хвилини можуть коштувати життя. Також пам'ятайте, що здоров'я вас і ваших дітей залежить тільки від вас. Дякую вас за увагу. Всього доброго, до побачення.
До побачення, спасибо вам. Будемо уделять внимание, балакать, балакать з друзями, які мають своїх дітей. Спасибо вам.
До свидания.
До свидания.
Добрий день.
Надія Васильівна, я начальник П'ятихатського районного відділу Державної інспекції техногенної безпеки у Дніпропетровській області. Ми разом з телекомпанією «Досвітні вогні» П'ятихатського району проводимо рейди по багатодітним родинам і інформуємо їх про дотримання правил пожежної безпеки. Пам'ятайте, що залишати дітей без нагляду дорослих не можна. Пользуватися електронагрівательними приборами тільки заводського виготовлення. І також вони не повинні працювати без догляду дорослих. Також виділяйте декілька хвилин з дітьми для відвертої розмови. І пам'ятайте, що ці хвилини вимірюються ціною життя. І пам'ятайте, що життя ваше і ваших дітей знаходиться тільки в ваших руках. Я дякую вам за розмову.